Телебачення і
Всем привет! Распаковка чек с А Т Б у нас на двісті п'ятдесят одну гривню і з Аврори.
Кар'єра музиканта.
Э, так, сейчас.
Я, мабуть, теж піду.
На шістсот двадцять дев'ять. Так, два хліба. Так, це малого в Аврорі угостив мужчина шоколадкою. Так. Дві лампочки взяла в Аврорі, так навмання, потому що...
Не знаю. Мені це допомагає зосередитись, напевно.
Так, опять буде торт на День влюбленных.
Має
Ось. О.
Вам не здається, Галито, що це лише ваше сприйняття?
Так, ось такий подарунок. Це мамі на день народження.
Одержимість перероблювати усіх людей під себе – це найгірша звичка, яку я знаю.
Так, так. Ось. Це на День влюбленных.
А, мене десять. Подарку такого.
Угу. Не дивись!
Дивлюся, я.
І от такий. Це малому. Так.
Очі бачив
Так, це ми сюди. Так, це зараз от такі йому їсти. Так, туалет. Це от такі взяли. О, у нас відкрилась нова аптека. Е, Подорожня аптека, по-моєму, чи як вона. Ось от така вот. Я бачила, рекламувала е, рекламу там каплі. Русалочка рекламувала, і вона заходила в ту аптеку, яка і відкрилась у нас. Ось такі. Посоветували, сказали, що вони хороші. З ісландським мохом. Так, це Аврора. Взяли от таку нову попробувати. Взяла таке капучино, таке нам понравилось. Так, сахар, масло на крем. Це два банана мені на торт. Пакети. Я їх завжди беру. Ось, із-за вот этого беру. Вони, во-первых, з ароматизаторами вони пахнуть. Салфетки влажні. І ось нашумівший ось о, рідкий кератин. Побачила рекламу, дівчатки рекламували його. Взяла попробувати я. Е, В нашій Аврорі він теж є. Він дев'яносто дев'ять гривень. І молоко. Це на крем. Так, і корм. Фріскес, по-моєму. Жовта упаковка. Для стерилізованого кота, котика в мене котик. Тут на триста гривень корма. І от така вся розпаковка. Все.